Доброго дня, дорога вчительська родина!
У цей святковий осінній день прийміть вітання з нагоди Дня вчителя.
Дорогі наші вчителі, вельмишановні педагоги.
Ви такі талановиті, мудрі, невгамовні.
Такі різні.
То ніжною тремтячою рукою ставите нам двійку і з довірливою посмішкою призначаючи день перездачі.
То суворо і твердо виставляєте усьому класу оцінки, докірливо питаючи себе, чому у всіх 12?
А якими лагідними та підбадьорюючими словами ви намагаєтесь підняти успішність класу?
Ми так вдячні вам за турботу про нас, учнів.
Так хочеться подарувати вам долі світлої,
Ангела Спасителя, мрії блакитної,
надії найкращої, любові неземної,
краси золотої та багато побажань і сердечних вітань.
А ще успіхів нашому ліцею.
Коли людина мріє, її мрії здійснюються. Мрії наповнюють наше життя барвами, вони допомагають нам пізнати себе.
Ніколи не можна позбавляти себе мрій, бо людина без них існувати не може.
Вчителі і діти – прекрасне поєднання, дзвінкий і радісний тандем.
Це їх покликання, їх зачарування, їх оберіг та їх тотем.
Сьогодні все нами задумане обов'язково здійсниться.
Адже сьогодні свято наших любих і дорогих вчителів.
День вчителя!
В житті на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна.
Ми виконаємо гімн ліцею. Отож, він зараз гордо пролуна.
Коли йдем по вулиці зрання і бачимо, живає все навколо, йдемо ми, щоб отримати знання. До тебе, моя рідна люба школо, ось дзвоник продзвенить для всіх дітей. Підручники на партах вже чекають, багато тем цікавих ідей. Щасливе майбуття нас закликають, Прилиманська рідна школа, ти моя.
Багатьом в житті дорогу простелила, другий дім для всіх, ми всі одна сім'я. Ти, як мати, нас теплом своїм зігріла, щоб навколо розквітав зелений сад. Сміх дітей хай чують радісні пороги, хай хто знав тебе, повернеться назад. До дверей твоїх не забував дороги.
У нас працюють кращі вчителі,
Передають знання і досвід дітям,
навчать, як жити чесно на землі.
І як знайти себе на білім світі. У кожному куточку є любов. І в класі, і в спортзалі, і на дворі. Всі прагнуть, щоб дитині знов і знов подобалось навчатись в рідній школі. Прилиманська рідна школа, ти моя, багатьом в житті дорогу простелила, другий дім для всіх, ми всі одна сім'я. Ти, як мати, нас теплом своїм зігріла, щоб навколо розквітав зелений сад. Сміх дітей хай чують радісні пороги, хай хто знав тебе, повернеться назад. До дверей твоїх не забував дороги. Нам школа рідна всім допомогла в житті зробить важливі перші кроки. Вона перлина нашого села і наша гордість, слава на всі роки. Ми хочемо, щоб був на світі мир, росла здорова, радісна дитина, щоб від Донбасу до Карпатських гір була єдина наша Україна. Прилиманська рідна школа, ти моя, багатьом в житті дорогу простелила, другий дім для всіх, ми всі одна сім'я. Ти, як мати, нас теплом своїм зігріла, щоб навколо розквітав зелений сад. Сміх дітей хай чують радісні пороги, хай хто знав тебе, повернеться назад. До дверей твоїх не забував дороги, хай хто знав тебе, повернеться назад. До дверей твоїх не забував дороги.
Дорогі наші освітяни, наші любі вчителі, прийміть вітання учнів ліцею.
Любі вчителі, зі святом вас вітаємо! Прийміть вітання щирі, слова пошани вам складаємо.
За силу думки і лагідні руки, уклін, пошану вам і славу. Ми дякуємо вам, учителі нашого ліцею та української держави.
Навчатися на відміну ми будемо віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Ми любимо вас, ми пишаємось вами, ми творимо щастя своїми руками. І ось чому кожному з нас так хочеться схожими бути на вас.
Вчителю, за доброту й терпіння, за знання і за уміння. Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощів, натхнення.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Хай в житті нашім радість буде, процвітайте, як той цвіт.
Дай же, Боже, нашим освітянам многих, добрих і щасливих літ.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Вам, хто пізнати добро допоміг, вам, хто відкрив для нас тайни доріг.
Вам, хто нам крила дарує щодня, вам, хто відкрив нам жагу пізнання.
Вам, чия праця важка, непроста, вам, чиє слово добром пророста.
Вам, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання!
Як ви думаєте, про який подарунок мріє директор ліцею?
Звичайно, це повинен бути відпочинок від галасливої дітвори, постійних проблем та перевірок.
Як ви думаєте, а що б було б, якби дійсно відправили директора на відпочинок на Канари?
Думаю, що ми прославилися би на всю громаду.
Отож, давайте уявимо.
У нас веселий дружній клас. Ми запрошуємо вас. На перерву дзвінок закликає. Кожен з вас шкільне життя пригадає.
Цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
А ти пливеш у човні, і так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия.
Пам'ятайте, у ліцеї
Сумувати нам не час.
Джентльмени завітали
На перерву теж до нас.
Шановні леді і джентльмени, поки у ліцеї велика перерва, чергове засідання справжніх джентльменів одинадцятикласників оголошується відкритим.
Джентльмени, а ви нічого особливого не помітили?
Ні. А що ми повинні були помітити?
А те, що літо давно скінчилось, і ми вже цілий місяць навчаємось в ліцеї. Ось ви про що мріяли влітку?
Про те, щоб літо ніколи не закінчувалося і були завжди канікули.
І вам зовсім не хотілося повернутися до навчання?
Визнаю, з канікулами я трішечки переборщив.
А я завжди казав Ользі Олександрівні, навіщо мені ваша географія? Де вона мені в житті стати в пригоді може?
Ну, Русланчику, я чула, ти моряком хочеш бути. Ну, я думаю, ти ще згадаєш мене, коли ти моряком станеш. І тобі треба буде там визначати і сторони світу, і координати. І взагалі, пам'ятай, земля кругла.
Сер, я давно хотіла запитати, а чому ви до ліцею приходите останніми, а з уроків йдете першими?
Не можу ж я спізнюватись і вранці, і вдень, сер.
Скажіть, сер, чи знаєте ви, що довжина крокодила від голови до хвоста 5 метрів, а від хвоста до голови 7?
Стривайте! Хіба таке можливо?
Звичайно, можливо. Ось, наприклад, від понеділка до середи 2 дні, а від середи до понеділка 5.
А скільки ж днів працюють наші вчителі в ліцеї? 5 чи 7?
Сер, вам зовсім неможливо розказати правду.
Якби я не був би джентльменом, я би вас добряче ледупцював би.
Всю школу виховання я вже пройшов.
Цікаво, сер. За що?
Та я показав батькові табель з оцінками за рік.
Цікаво, сер. А другий раз за що?
Коли виявилось, що це його власний табель за 9 клас.
Ми пишаємось, що нам пощастило навчатися саме у цьому ліцеї і саме у цих вчителів.
І вибачте, якщо ми іноді завдаємо вам прикрощів.
Насправді, ми дуже поважаємо вас і вашу працю.
Ми постараємося виправдати всі ваші сподівання і стати гордістю нашого навчального закладу.
І сьогодні, поклавши руку на новий закон про освіту, ми урочисто
клянемось! Ніколи не приходити в школу
з невивченими уроками. Ніколи не вітатися з учителями,
тримаючи у роті жуйку. Ніколи не чергувати в класі
як-небудь. Ніколи не попереджати батьків про батьківські збори
за 5 хвилин до їх початку.
Ніколи не розв'язувати задачі,
списуючи їх у сусіда по парті.
Ніколи не відкривати підручники
брудними руками. Ніколи не закінчувати семестр
з поганими оцінками.
А ще ми хочемо сказати вчителям:
ми вас любимо!
Бажаємо вам завжди бути в хорошому настрої.
І не лише в день вашого професійного свята.
І хочемо, щоб ви більше посміхалися.
Навіть якщо ми іноді його псуємо.
Шановні, досить уже балачок.
Так, ми просто забули, що сьогодні День учителя.
Тож давайте привітаємо наших милих, рідних учителів зі святом.
У першу суботу жовтня у вас професійне свято.
Ми раді всі сьогодні сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість.
Взірець у житті єдиний.
Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає свого він часу, життя його тільки школа.
Учитель – це дружні класи із радощами і болем.
Від перших навчальних кроків до випуску і атестату.
11 довгих років для нас ви як мама і тато.
А ми, вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла.
Навчатися будемо краще.
Без двійок.
Таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю.
Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні вас хай будуть світлі, хай квітне наш колізей.
Хай буде найкращим в світі.
Наш
Прилиманський ліцей! Зі святом, дорогі вчителі!